Перш за все, хотів би розпочати з тієї інформації, що на минулому тижні ми провели чергову Раду оборони Запорізької області, пріоритетом якої було вчергове надання додаткової допомоги для наших військових підрозділів. Ми бачимо, що до кінця року ми ще раз збільшимо оборонний фонд Запорізької області. Він буде налічувати майже три з половиною мільярди гривень. Хочу подякувати окремо всім громадам, які вкладають кошти громад у допомогу військовим. На жаль, інтенсивність бойових дій вона не зменшується, отже, потреби військових підрозділів вони збільшуються. Основні проблеми і потреби вони залишаються тими самими, які були раніше. Це і починаючи від банальних мавіків, продовжуючи F P V-дронами. Антидронові тунелі є пріоритетом на сьогодні в частині будівництва інфраструктури на території Запорізької області. Десятки кілометрів вже побудовані. Розпочали ми цю практику з однієї з бригад на Запорізькому напрямку, а продовжуємо завдяки допомозі Генерального штабу і безпосередньо Державної служби спеціалізованого транспорту. Наша мета до кінця року побудувати майже сто кілометрів антидронових шляхів на основних логістичних шляхах Запорізької області.